Вітаю, друзі! Погода змінила трохи наші плани. І як бачите, ми знаходимося зараз зовсім на іншому об'єкті. Тому це так, для реклами. Вечором вже буде відео про демонтаж опалубки. Теж буде заливатися в ній армопояс. Красота, бачите, скільки їх. Оце отака красота, друзі. Просто чудово, скажіть. Отож. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал. І все буде чудово. Значить, друзі, розмічаємо його. О, красота яка. Ох і красота. Починаємо чітко. А, ну, допилюй, да. Все, пиляємо, друзі, пиляємо. Да. Легенько. Оп, дивіться, будь ласка. І потихеньку отак запилює. Та це буде довго. Він мучиться он по чуть-чуть. Все, друзі, показую. Ну давай. Друзі, випав наш той кусок всередині. Опана! Супер просто! Терки в нас скажені, друзі, скажені. Поставте нам вподобайку нашій команді, щоб цей відос побачили по всій Україні, ну і трохи в Америці. Да, Макс? Да. В Америці, мабуть, не знають, що так можна робити у блоки. <laughs> Дякуємо, що підписані на наш канал. Дивіться, просто ідеальний У-блок. Красота. Все. До зустрічі. Слідкуйте, скоро буде наступний відосик.